Вітаю, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні у даному відео будемо продовжувати рубрику «Мільйон гривень на крипті», де ми будемо продовжувати інвестувати в криптовалюту, інвестуючи кожного місяця. У нас є загальний депозит 55 тисяч гривень і наша ціль мільйон гривень. Тобто це потрібно примножити капітал 18 разів. Так. Чи вдасться нам це зробити, друзі, покаже тільки час. А перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське. Ну і, друзі, так як ви підписуєтесь на мій YouTube і Telegram канал, є така табличка, де я вже за вас зробив всю роботу. Ця табличка є в телеграм-каналі, там вибрані тільки топові проекти, на які потрібно робити акцент на наступному бичому ринку. Так. Тому користуйтеся, вона поки що абсолютно безкоштовна. А зараз продовжуємо. Бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Так, друзі, переходимо до нашого портфеля і бачимо, що у нас зараз проінвестовано 32 тисячі гривень, і в нас є невеликий профіт в 3400 гривень майже так. Сьогодні ми проінвестуємо в загальному 1000 доларів. Дивіться, друзі, у нас 1000 доларів – це приблизно 36 тисяч гривень сьогодні, так? У нас 1000 доларів вже є, тобто я закинув наступні 100 доларів кожного місяця, друзі. Кожного місяця ми інвестуємо 100 доларів, тобто це приблизно 3600 гривень, так? Інвестувати ми будемо, друзі, до травня місяця наступного року, 2024 року. Тобто в нас є графік, є дисципліна, друзі, яку ми будемо притримуватись, так? Ну і є список монет, у нас 28 монет загально. Деякі проекти ми вже проінвестували, деякі будемо сьогодні докуповувати, так? Тому, друзі, давайте переходимо одразу до нашої біржі. Купувати будемо ми на біржі MEXC Global. Чому я вибрав MEXC Global? Бо тут в основному присутні всі ті монети, які мені необхідні, так? Давайте, друзі, переходимо до спотової торгівлі. І сьогодні будемо першу монетку купувати, це Astar Network, тобто бачимо, що в нас залишилось ще 40 доларів для неї, щоб ми інвестували, так. Сьогодні 100 доларів розподілимо на деякі монети, частково будемо їх докуповувати, і на протязі наступних пару місяців до травня будемо купувати ці всі монети, інвестувати. Тобто нам не важливо, де там буде дно, де будуть хаї, ми просто інвестуємо в довгострок на 2025 рік, булран, який ми всі так очікуємо, так. Так, вертаємось давайте на нашу біржу. І так, друзі, давайте в пошуку введемо тут монетку Astar. Вибираємо Astar USDT торгову пару. Так, зараз купуємо на 10 доларів і пізніше перейдемо до графіка, я покажу, що відбувається з цим проектом. Вийде у нас 147 монет, нажимаємо купити. Провіряємо історію ордерів, чи виконався у нас ордер. Бачимо, що все виконалось, добре. І так, друзі, переходимо до графіка, і ось так виглядає у нас монета Astar Network. Тобто ось ця вся зона, це район від 4 до 6 до 8 центів. Ось ця вся зона виглядає як зона накопичення крупним капіталом. Так. І рано чи пізно, друзі, вона вийде з цієї зони накопичення, затестує її і потім полетить уже до наступної зони, де крупний капітал за рахунок новин гарних, так, буде вже розгружатися для хом'яків, тобто для тих людей, які заходять перший раз на крипторинок, так само, як ми це з вами зробили 2 роки назад, так, купували на самих хаях, де потрібно було навпаки продавати. Я думаю, це всім знайома історія. Цілі по цьому проекту, друзі, є в тій табличці, яку я показував спочатку відео, так, тому переходьте в телеграм-канал, там все знайдете.
Все, друзі, переходимо далі, давайте до наступного проекту. І наступна монета. Сьогодні будемо купувати монету Loopring. Вибираємо торгову пару Loopring USDT. Вибираємо лімітний ордер і сьогодні купуємо також на 10 доларів. Це у нас вийде 45 монет. Нажимаємо купити. Так, ордер бачимо виконався і переходимо давайте до графіку. І так, друзі, ось так виглядає графік монетки Loopring. Дуже цікавий проект, це є рішення Layer 2 на мережі ефіра. Тобто, я думаю, що на наступному бичому ринку рішення Layer 2 покажуть все ж таки якийсь профіт. Так. Одразу скажу, друзі, що ось ця вся зона, яка знаходиться ось тут під низом, це зона ліквідності, тобто під нею знаходиться ліквідність слабих рук. Так. І коли монета, ціна проб'є ось цю зону, тут буде дуже велика паніка, тобто тут почнуть продавати. Я думаю, що висадка все ж таки ця буде, бо ось ця вся фігура, вона дуже подібна до фігури трикутника. Ну і спершу, звичайно, відбувається висадка вниз, і потім вже починається дійсно бичий ринок. Так. Але ми купуємо кожного місяця, ми взагалі не паримось, там не шукаємо дно. Так. Тобто це проект, друзі, реально експеримент, показує, як потрібно інвестувати в крипту. Кожного місяця не шукайте, не чекайте ідеальної точки входу, і саме краще на дистанції це дуже гарно відобразиться на цьому профіті. Так. Тобто сама краща стратегія для новачка – це купувати кожного місяця. Ну, звичайно, ми купуємо до травня місяця, тобто до початку бичого ринку, який ми очікуємо, так. І так, друзі, переходимо далі до наших монет і наступну монету. Будемо сьогодні купувати ось цю скаміну Multichain, так. Бачимо, що у нас залишилось інвестувати в неї 45 доларів. Переходимо давайте на біржу MEXC. Монету Multichain сьогодні купуємо також на 10 доларів. Це в нас вийде 4,7 монети. Так, нажимаємо купити, провіряємо одразу ордер, чи виконався, так. Бачимо, що все виконалось. Переходимо давайте до графіку. Так, друзі, переходимо до графіку ціни цієї монети, і ось так він виглядає. Тобто просадка, бачимо, що на останніх поганих новинах монета дуже таки сильно просіла, тобто коштувала 12 доларів і просадка була 92%. Це, я думаю, вважаю, що нормальна здорова корекція, бо тут була ліквідність, друзі, ця ліквідність зараз знімається, і тут крупний капітал зараз буде накопичувати, поки ви не вірите в цей проект. Так. Давайте, до речі, покажу вам середню ціну викупу крупним капіталом. А середня ціна це приблизно у нього в районі 3,8 доларів. Так. Тобто частину він накопичував ось тут в цьому діапазоні, тепер зараз він накопичує ось тут, і середня ціна в нього вже наближена максимально до дна. Тобто, чим довший час монета буде тут знаходитись, тим нижче буде в нього середня ціна знаходитись. Так? Я думаю, ви це прекрасно розумієте, друзі. Цілі по цьому проекту, друзі, якщо він все ж таки переживе медвежий ринок, виживе і буде далі розвиватися, то я провожу завжди FIBO, і найперша ціль, звичайно, це рівень 0,618, тобто рівень корекції до рівня 618, це приблизно 7 доларів. Так?
Потім йде зона 25 доларів, попередній хай, зона ліквідності, і наступний рівень це 1,236, і основна зона це 1,5, 1,618. Це район 130 і 190 доларів. Так? Чи прийде монета в цей діапазон, друзі, покаже тільки час. Я нічого не запевняю. Вам просто показую зони, куди може дійти ціна. Звичайно, може там і вище дійти, але все ж таки потрібно дивитися, звичайно, на цей проект, що він собою представляє, його цінність для крипторинку. Так, я думаю, ви це розумієте. Наступна монета, яку будемо сьогодні купувати, це монета FraxShare. Бачимо, що у нас загальна сума для інвестицій буде 40 доларів, залишилась, так. Сьогодні цю монету будемо купувати на 5 доларів, тобто в нас вийде дві монети. Так? Нажимаємо купити, перевіряємо ордер, чи виконується. Ось так виглядає графік ціни, тобто монета скоректувалася досить таки непогано. Так? Максимальна ціна це була 46 доларів, скоректувалася вона на 90%, це до рівня 4 доларів. Ну і останніх, скільки часу вона в накопиченні знаходиться, давайте подивимось. Дивіться, друзі, 550 днів вона знаходиться в накопиченні. Тобто дуже нагадує проект Chainlink, який також досить таки довго знаходився в одному діапазоні накопичення, так, викупалися монети, нікому не потрібні. Тобто рано чи пізно, друзі, буде вихід з цього діапазону накопичення, тобто вона вийде, затестує його і потім вже почнеться дійсно бичий ринок для неї. Цілі, давайте швиденько цілі покажу, я думаю, вам також цікаво буде. Цілі для цього проекту це перша, звичайно, рівень 618, це 17 доларів, потім можете поставити 45 доларів, тобто зняття попереднього хая, так, ну, район попереднього хая. І наступні цілі це 1,236, 82 долари і від 150 до 200 доларів. Тобто такий діапазон може бути, так. Залежно, звісно, друзі, як буде розвиватися цей проект у майбутньому, так. Але проект дійсно таки цікавий, можливо, зніму пізніше огляд на нього. Все, друзі, переходимо далі. І наступна монета, яку сьогодні будемо купувати, це монетка SEI, також цікавий блокчейн. Бачимо, загальна сума інвестицій буде 50 доларів, уже інвестували на 10 доларів. Монетку SEI будемо купувати сьогодні на 10 доларів. Нажимаємо 10, бачимо, у нас 70 монеток вийде, нажимаємо купити. Так, друзі, переходимо до графіку, і як бачите, я тут уже <laughs> робив такі зарисовки. Якраз монетка прийшла в зону корекції рівня 0,5, тобто зараз відбулася здорова корекція медвежа така, так, тобто можна очікувати ще один похід, ще одну хвилю падіння для цієї монети, так. Я думаю, що рівень 10 центів ми можемо ще з вами, звісно, побачити. До речі, монета останнім часом досить таки непогано підросла, так. Дивіться, мінімальна ціна була нижче, де, ну, приблизно 10 центів, так, вона виросла на 70%, так. Ось так виглядає графік цієї монети і цілі, друзі, тут уже я позначав. Цілі, якщо це було все ж таки дно, і ми просто його оновимо тінню в свічі, так, то цілі це, звичайно, рівень 30 центів, і наступний рівень 1,236, 1,618, і там, друзі, можуть бути наступні рівні, це вже більш такі глобальні, це рівень 2,618, я думаю, цей проект може повторити судьбу Solana, так, ікси Solana. Тобто наступні цілі це вже будемо пізніше формувати, друзі, коли дійсно сформується вже якась фігура накопичення для цієї монети, і потім можна буде проводити Fibonacci і дивитися глобальні цілі для таких проєктів. Тобто чекаємо закінчення медвежого ринку, друзі, і потім вже будемо дивитися наші цілі для проєктів. Так? Все це я буду транслювати в своєму телеграм-каналі, друзі, тому обов'язково заходьте в гості. Переходимо далі до нашої таблиці, і наступна монета це є Conflux Network, також цікавий блокчейн, китайський блокчейн, так, я думаю, ви чули за нього. Я, до речі, на цей проект знімав огляд на своєму YouTube каналі, знайдете, так. Дивіться, друзі, ми будемо інвестувати 55 доларів загальна сума, інвестували вже 10 доларів, монета навіть показала останній, до портфеля вже пізніше, потім я перейду, розповім вам, так. Монета останнім часом показала також непоганий ріст, давайте її знайдемо. Сьогодні у нас монета підросла досить таки непогано, показує 34% профіту, так, але глобальні цілі для цього проекту там ікси іксів, друзі. Перейдемо до графіку пізніше, давайте переходимо до покупки. Так, переходимо на біржу MEXC і, друзі, купуємо сьогодні її на 15 доларів. Нажимаємо 15, вийде у нас 97 монет. Так, нажимаємо купити. Одразу переходимо давайте до графіку. І так, друзі, переходимо до графіку і бачимо, що з початку року, дивіться, друзі, монета зробила скільки іксів, тобто 20 іксів вона вже зробила. Це з початку 23-го року, так, і зараз у нас відбувається здорова нормальна корекція по Fibonacci, так, якщо дивитися. Тобто бачимо тест, друзі, зону Fibonacci 0,5 рівень, це 10 центів, і наступний рівень може бути це 618. Ну і в загальному я чекаю, коли монета прийде в цю зону, тобто ця зона, я думаю, для неї буде вже кінцевою. Але, друзі, якщо ви хочете набирати цей проект довгострок, то навіть по сьогоднішній ось ця вся зона, тобто ось ця вся зона, давайте ось так відмічу, навіть по сьогоднішній ціні в 15 центів вона виглядає досить таки привабливо, так? Бо цілі для неї, друзі, якщо провести цілі, давайте я вам зараз проведу. Давайте я зараз проведу, друзі, цілі. Тобто беремо хай, беремо мінімум і цілі для цього проекту, це я показував раніше навіть, це 25 доларів, тобто від 15 до 25 доларів. Дуже схожий графік до монети Enjin Coin, яка була у 2018 році, точно такий самий графік. Я вже це в своєму телеграм-каналі також показував. Тому, друзі, цілі для цього проекту дійсно великі, а це, друзі, навіть від сьогоднішніх, якщо судити так по 15 центів, то це, друзі, вже, як бачите, 100х, так. Наступний проект сьогодні будемо купувати, це монета SUI, також цікавий блокчейн. Переходимо давайте одразу до покупки. Так, нажимаємо верхній лімітний ордер, нажимаємо суму 15, вийде в нас 27 монет. Ось так виглядає графік SUI. Я у своєму телеграмі показував, друзі, що ось ця зона, зона 0,5 рівень, бачите, він вже зараз тестується, це район 40 центів. Навіть побачили зараз реакцію, так? Тобто в нас йде також хвиля падіння, тепер корекція, і зараз буде нас очікує наступна хвиля.
І по моїм таким підрахункам, то наступна зона це може бути район від 30 центів і нижче, так. Тобто сюди може прийти таки ціна цієї монети, так. Але зона 40 центів також довгострок, також гарна ціна, так. Я очікував, скажу, друзі, що очікував, що в неї буде також маніпуляція, як по монеті Aptos, тобто чекав, що в нас прийде в цю зону, коректується, тут буде накопичення, і потім ми побачимо памп так само, як по Aptos, так. Але це все були мої такі мрії хом'яка, <laughs> можна сказати, так. Тобто бачимо ось тут зону, я відмічав по Fibonacci, так, це район 3 доларів, але зараз це не відбувається. Ну, значить, друзі, цей сценарій відбудеться пізніше, коли вже почнеться бичий ринок. Тобто зону дна, якщо так судити, то я чекаю для цієї монети, це приблизно 30 центів. Так? Там може бути, звісно, сквізи на 25 центів або на 20, так. І потім вже почнеться дійсно для неї бичий ринок. Тобто зараз все ж таки просто відбувається корекція до медвежого ринку. Ну, зняття тут внутрішньої ліквідності, якщо судити по smart money. Ось такі думки в мене по проекту SUI. Переходимо давайте до наступної монети. І наступну монету сьогодні будемо купувати Maverick Protocol. Так, переходимо до біржі, нажимаємо верхній лімітний ордер і купуємо на ту суму, яка в нас залишилась, це приблизно 15,7 доларів. Нажимаємо купити, вийде в нас 57 монет Maverick. Так. Також дуже цікавий проект, друзі. Переходимо давайте до графіку. Так, переходимо до графіку. Як бачите, друзі, я тут робив також раніше зарисовки, проводив рівень FIBO, це район 17 центів. Але бачимо, що вона все ж таки не прийшла в цю зону. Дивіться, друзі, тут знімалася ліквідність, ось тут формувалася, вона трошки знялася, але, друзі, все ж таки під цим рівнем, це рівень, давайте відмічу, рівень 20 центів, тут дуже багато знаходиться стопів, тобто цей рівень буде зніматися і якраз буде тестуватися зона 0,5 по FIBO, це 17 центів, так. Тобто ось це весь цей рух, це просто йде корекція до наступного руху, так. Тобто медвежий ринок для цієї монети ось так виглядає. Раз, два і три. І потім почнеться вже дійсно бичий ринок, вихід з цього діапазону накопичення. Цілі також в цій табличці, друзі, знайдете, користуйтеся, вона поки що безкоштовна, поки є можливість, так. Тобто зони основні для цього проекту це рівень 0,5, 17 центів, і наступна зона 618, це район 13 центів, так. Чи прийдемо ми туди, друзі, я не знаю, але ось ця вся зона, ви самі бачите, що ось тут іде зона накопичення вже. Якщо ми проведемо навіть фіксирований профіль об'єма, давайте проведемо фіксирований профіль об'єму, то побачимо, що середня ціна викупу це приблизно 22 цента. Так. Проект досить таки цікавий, з гарними фондами, я якось за нього також розповідав в своєму ютубі, так. Тому ось такі думки стосовно графіку. Ну і на кінець давайте поговоримо про наш портфель. Переходимо давайте до нашої біржі. І як бачите, загальна сума інвестована в це в нас 1000 доларів. Так. Ви бачите ось ці всі проекти. Давайте перейдемо, я покажу портфель, що в нас відбувається.
Я, звісно, ще не записав ось ці покупки, але, друзі, дивіться, у нас сьогодні на сьогоднішній день, сьогодні у нас 19 листопада, сьогодні у нас профіт уже складає 94 долари. Тобто в нас сьогодні медвежка, а ми вже в профіті, так? Загальна сума інвестована 800, ну це я також запишу ці транзакції. Доступ до цієї таблички, до мого портфелю також ви маєте в телеграм-каналі, все знайдете. Тобто ми бачимо, друзі, що навіть на сьогоднішньому медвежому ринку вже деякі монети дали нам непоганий профіт, так? Такий проект, як Immutable X, вже показав 100% росту і дав прибуток в 32 долари, так? Монета DYDX, Aleph Zero, Astar Network. Тобто проекти в нас вже деякі в плюсі, ну і, звісно, є ті, які в мінусі, такі як Chia Network, Casper, Calamari Network, Hashflow, так. Але я думаю, для них також прийде свій час. Ну і на кінець скажу, друзі, що не всі монети, звісно, виживуть до початку бичого ринку, деякі монети зіскамляться, деякі взагалі не покажуть ріст, так. Тобто у нас не 5 монет, а 28, і в нас є така диверсифікація, так. Тому, друзі, ось такі думки. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське, а я буду і надалі знімати для вас корисний контент. Дякую вам всім за увагу і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!